Слава Ісусу Христу! Преподобні отці і брати, дорогі сестри монахині. Початки монашого життя на Закарпатті. Монаше життя на Закарпатті тісно пов'язане з поширенням усього християнства на цих теренах української землі. Головними осередками монашого життя тут стали Свято-Миколаївський монастир на Чернечій горі біля Мукачева, а також Свято-Михайлівський монастир у Грушові на Мармарощині. Завдяки своєму центральному положенню та щедрій фундації князя Теодора Корятовича, Мукачівський монастир зайняв провідне місце, і тут, на Чернечій горі, осілися також закарпатські владики, тож звідси також пішла назва Мукачівської греко-католицької єпархії. Чернече життя в Срібній землі, як теж на інших українських землях, розквітало за правилами святого отця нашого Василія Великого. Реформа й об'єднання українсько-білоруських монастирів в один Василянський чин під проводом митрополита Йосифа Веніамина Руцького та святого священномученика Йосафата відбилися теж на чернечих спільнотах Закарпаття. Адже визначні закарпатські ченці з Мукачівського монастиря, заохоплені унійними ідеалами Берестейської унії, підтримували тісні стосунки з Київською митрополією і прийняли правила митрополита Йосифа Веніамина Руцького. Тоді закарпатські монахи присвоїли собі також назву Василіяни, аж до, бо аж до половини сімнадцятого століття вони називали себе лише загальним ім'ям монахи. Тут слід згадати й про реформу архімандрита Івана Годерамського, чину святого Василія Великого в тисяча сімсот двадцять дев'ятому році, який прийняв у посідання Мукачівський монастир з його добрами після придушення так званих Раковцевих заворушень в тисяча сімсот десятому році. У Свято-Миколаївському монастирі, який увесь знайшовся у руїнах, Годерамський не застав тоді жодного монаха. Тож, зібравши довкола себе трьох ченців з інших монастирів, він невдовзі відбудував монастир та відновив монастирський храм. А тоді покликав монахів з Галичини, щоб вони провели реформу чернечого життя на Закарпатті за зразком реформи митрополита Руцького. Ось що читаємо у записнику Годерамського від тисяча сімсот двадцять першого року. Цього року запроваджено монаші звичаї чину святого патріарха Василія Великого. У трапезі читання. Кожного дня відбувається розважання, а ввечері читання правил святого отця нашого Василія. Також почали відправляти два рази на день спільний хор на дві сторони, так само, як і в Лаврівському монастирі на Галичині.
Мукачівські владики аж до смерті єпископа Юрія Бизанція були одночасно архімандритами Свято-Миколаївського монастиря, і їм підлягали усі закарпатські монастирі, хоч вони не були між собою тісно пов'язані. Спроба об'єднати ці монастирі в одну провінцію наступила щойно по смерті згаданого владики в тисяча сімсот тридцять третьому році, після похорону якого ігумени монастирів Березнянського, Імстичівського, Краснобрідського і Зарічського признали законне послушання ігуменові Мукачівського монастиря, який був зобов'язаний їхні монастирі ведлуг регули святої посіщати і у них попечення мати. Таким чином, першим протоігуменом став тодішній ігумен Свято-Миколаївського монастиря на Чернечій горі отець Григорій Булко, чину святого Василія Великого, від якого і починається список василянських протоігуменів на Закарпатті. Мукачівські владики, які й далі мали свою резиденцію при Свято-Миколаївському монастирі на Чернечій горі, залишили за собою право наглядати за прилеглими монастирями і забирати частину прибутків Мукачівського монастиря на своє утримання. Так вже зі сторони єпископа Симеона Ольшавського чину святого Василія Великого та його наступників були спроби обмежити владу протоігумена отця Булка. Та вже єпископ Михайло Ольшавський чину святого Василія Великого, який всіма силами намагався узяти в свої руки контроль над Свято-Миколаївським монастирем і монастирськими добрами на Чернечій горі, був змушений тисяча сімсот шістдесят шостого року покинути Чернечу гору і переселитися до міста. З того часу закарпатські протоігумени, які перебували в новоспорудженому монастирі на Чернечій горі, могли самостійно управляти прилеглими монастирями і привели їх під кінець вісімнадцятого століття до повного розквіту. Золота доба монашого життя на Закарпатті тривала більш-менш до смерті славнозвісного протоігумена отця Іоанникія Базиловича, чину святого Василія Великого, який був одним з останніх велетнів духа, що їх зродила з доба єпископа Андрія Бачинського. Передумови монашої реформи. За часів Австрійської імперії, в рамках якої опинилися теж західноукраїнські землі, чернецтво перейнялося вільнодумними ідеями, що призвело до повного упадку церковної карності та легковаження духовного життя. Тому в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році папа Пій дев'ятий наказав провести канонічну візитацію всіх чинів та згромаджень імперії. Візитатором закарпатських василян назначено пряшівського владику єпископа Йосифа Гаганця, який у вересні тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року провів візитацію і уклав для василян нові правила.
Але протоігумен отець Іоанникій Левканич, чину святого Василія Великого, пішов по лінії тодішньої політики і довів Закарпатську провінцію отців Василіян до жалюгідного стану. Синод духовенства Мукачівської єпархії, який відбувся в Ужгороді восьмого-десятого листопада тисяча дев'ятсот третього року під проводом єпископа Юлія Фірцака, заохочений успіхом Добромильської реформи отців Василіян в Галичині, представив владиці план реформи закарпатських василіян, що її мали провести отці Василіяни з Галичини або мадярські отці-єзуїти. Справою реформи мав зайнятися протоігумен отець Йоаким Хома, чину святого Василія Великого, але вибухнула світова війна, і реформа відтягнулася ще на кілька років. Внаслідок війни настав також політичний поділ закарпатських монастирів. Так на Закарпатті залишилися тільки монастирі Мукачівської єпархії, а саме у Мукачеві, Ужгороді, Малому Березному, Хуст-Бороняві та Містичеві. Всі вони опинилися на території новоствореної Чехословаччини. Отець протоігумен Хома тепер міг без перешкод почати проводити домовленості про здійснення реформи з галицькими василіянами. Поки сприяли політичні обставини, протоігумен Галицької провінції отець Анастасій Калиш, чину святого Василія Великого, приїхав на Закарпаття, щоб на місці розглянути справу реформи і укласти відповідну домовленість між двома провінціями, яке відтак затвердив апостольський престол. Початок реформи. другого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року до Мукачівського монастиря прибув з Галичини отець Єронім Малицький, Гліб Кінах, Полікарп Бобулик, а також брати Гавриїл Ханик, Симеон Бужава та Йосиф Нижник. Осередком Василіянської реформи на Закарпатті став Свято-Миколаївський монастир на Чернечій горі, який галицькі отці не без труднощів перебрали під свою управу разом з монастирськими добрами щойно на початку грудня двадцятого року. Галицькі отці, взявши в свої руки Мукачівський монастир, насамперед його відновили і приготували все потрібне для новіціяту. На початку січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року на новіціят прийшли три перші кандидати з Маріоповчі, а саме Микола Дудеш, Микола Євчак і Йосиф Шандор. Почали зголошуватися теж місцеві кандидати. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Мукачівському монастирі був урядово відкритий реформований новіціят з вісьмома новиками, з-поміж яких були шість кандидатів на священників і два на брати-помічники. Учителем новиків став отець Гліб Кінах. першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року до реформи був залучений Ужгородський монастир.
У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році прийшла черга на Свято-Миколаївський монастир у Малому Березному, який прийняв тоді отець Павло Гойдич чину святого Василія Великого, пізніше єпископ Пряшівський. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року отець ігумен Петро Котович чину святого Василія Великого приєднав до реформи Свято-Михайлівський монастир в Імстичеві. Благовіщенський монастир у Хуст-Боронєві, де вже від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був ігуменом отець Вартоломей Мотринець чину святого Василія Великого, залишився для тих монахів, які відмовились прийняти реформу. Цей монастир перебрали реформовані василіяни щойно сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли новим ігуменом Боронівського монастиря був призначений отець Іван Сатмарій. Плоди реформи. Господь поблагословив кропітку і повну посвяти працю учасників реформи на Закарпатті. Почавши реформу з вісьмома новиками і двома нереформованими ієромонахами, протягом десятьох років вони довели Закарпатську провінцію до повного розквіту з ста двадцяти дев'ятьма ченцями, з яких тридцять чотири були ієромонахи, п'ятдесят один брати-помічники, сорок чотири схоластики, також дев'ятнадцять братів-новиків. Конгрегація для східних церков декретом другого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року канонічно створила Закарпатську Василіянську провінцію під назвою Провінція Святого Миколая. одинадцятого-чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року відбулася провінційна капітула в Мукачеві, на якій було обрано першу провінційну вправу в такому складі. Протоігумен отець Полікарп Бубулик, консультори отець Гліб Кінах, отець Атаназій Максим, отець Миколай Дудаш, секретар провінції отець Мирон Калинець, прокуратор провінції отець Онуфрій Бурдяк. З того часу закарпатські василіяни, як пише отець Михайло Ваврик чину святого Василія Великого, йшли від успіху до успіху та дотримували кроку своїм старшим братам із Галицького боку Карпат. Таким чином, після Галицької провінції була це найсильніша вітка Василіянського чину напередодні Другої світової війни у цілому світі. Реформовані василіяни стали душею місіонерської праці на Закарпатті. Павло Гойдич, отець Полікарп Булик у Великому пості тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року започаткували на Закарпатті місійний рух, який нарешті припинив, нарешті припинив масовий перехід греко-католицьких вірних на православ'я.
Монастирі стали центрами товариств апостольства молитви і марійських дружин. Протягом першого десятиріччя в Мукачівській єпархії нараховувалося понад десять тисяч членів апостольства молитви. З їхніми головними провідниками були отець Павло Гойдич в Ужгородському монастирі, отець Христофор Миськів в Малоберезнянському монастирі. Василіянські прощі. Вже віддавна на Чернечу гору збирали кілька десятків тисяч вірних. Найбільш зафіксована кількість вісімдесят тисяч прочан і п'ятнадцять тисяч причасників була зафіксована на початку двадцятого століття. Видавництво і друкарня отців Василіян в Ужгородському монастирі, відкрита у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року випустила сто вісімдесят тисяч двісті п'ятдесят примірників щомісячної газети «Благовісник», сто п'ятдесят тисяч дев'ятсот двадцять примірників релігійних газет, сімдесят шість тисяч сімсот шістдесят сім релігійних книжок, сімдесят вісім тисяч сто молитовників, двадцять шість тисяч вісімсот церковних календарів, двадцять тисяч наукових творів, сто сімдесят три тисячі релігійних брошур. У Василіянському ліцеї, що діяв при Ужгородському монастирі, щороку виховувало сімдесят-вісімдесят хлопців, а шкільний рік тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого зачався з чотирма класами, в яких навчалося двісті двадцять шість хлопців. Нехай буде вічна пам'ять нашим співбратам василіянам, які розпочали справу реформи василіянського чину на Закарпатті і, попри численні труднощі, заклали ту міцну основу для його розвитку і добра цілої Христової Церкви.